Друзі, ось така баночка в'ялених помідорів у мене вийшла із 1,5 кг свіжих. Це дуже-дуже корисна страва і хороша для всього. Я вам буду далі розказувати, як я їх буду готувати. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити з приготуванням в'ялених помідорів. Я хочу зробити сьогодні тому, що я показувала попередній рецепт салату із кавуна, і там в рецепт повинні бути в'ялені помідори. Але так як я їх не знайшла тут, де я живу, я сухі помідори запарювала кипяточком, вони заправлені також були як в'ялені помідори. Але сьогодні я хочу показати, як насправді можна в домашніх умовах зробити в'ялені помідори, тому що вони в магазинах не дешеві. Я взяла помідори, помила. Кількість не залежить помідорів. У мене тут 1,5 кілограми. Я їх розріжу напополам. Помідори вибирати тверді, ось так. І я буду їх викладати на деко. Ось так. Розрізати напополам і викладати на деко. Задню частиночку цю можна прибирати. Ось так. Помідори повинні бути хороші, не порчені. Помідорчики я виложила на деко, я їх присолю. Ось так кожного. Сіль бажано, щоб була не дуже дрібнесенька. Так. І також я їх приправлю ще прованськими травами. Ось так. Бачите, скільки можна всякого корисного приготувати із овочів. Зараз це сезонні овочі, помідорчики із помідорів.
Наш мозок, він не обмежений і стільки може всякого придумати, да, так само і люди. Я присолила, приперчила і при 90 градусів я духовочку вже розігріла. Я буду їх витримувати в духовці 12 годин з відкритими дверцями. І дверці я буду притримувати ось такими пробками. Помідорчики наші вже в духовці. Я навела будильничка на 12 годин. Через 12 годин ми побачимо, в якому стані вони будуть. Дверця ось так приоткрита. Помідори пробули в духовці при 80 градусів у мене 14 годин при відкритій дверцятках. І дивіться, ось які вони, вони прекрасні. Вони ось так гнуться, бачите, вони в'ялені. Дуже-дуже гарні і смачні. А зараз я їх буду заложувати у баночку. Я беру півлітрову баночку, закладаю помідори. Я взяла іще чесник і знов помідори. І знов чесник. І знов помідори. Ось це якраз в мене буде півлітрова баночка. Я ось так її утрамбую. Так. Наверх я насиплю прованські трави ще. І залю олійку. Я буду заливати соняшниковою рафінованою, тому що оливку у мене не дуже люблять. Наверх ось так. Баночку, поки не покриє помідори. Скільки влізе. Це дивлячись, яку баночку ви будете готувати. Із 2 кг помідорів у мене вийшла півлітрова баночка в'ялених помідорів. Вони постоять у холодильнику і завжди хай стоять в холодильнику під кришечкою. Через деякий час олійка сяде, її потрібно буде доливати. Ну, ці помідори вони підходять до всього. Можна і бутербродики робити, можна і салати додати, у будь-що. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!